Вітаю вас, друзі! Магазин Автоген. І у нас на огляд килимки три D-Line, виконані компанією Stingray на автомобіль SKODA Octavia A п'ять, Volkswagen Golf п'ять, Golf шість та Jetta п'ятого покоління з дві тисячі п'ятого року. Отже, самі килимочки. Бачите, їхня структура така схожа на шкіру, але цей матеріал м'ягенький. Він йде резиновий, бачите, він зминається. Це резина з добавкою поліуретану для того, щоб вони не стиралися. Гладка поверхня зроблена для того, щоб легко можна було їх протирати. Колір у них чорний, високі борти, бачите, по всіх килимках борти, заводські кріплення йдуть. Е, головне три D-лапка, вона, бачите, вигнута, вона не розрізана. Е, так, далі, ось вам задній, іде рельєф, оці бороздки для того, щоб затримувати бруд, щоб він не, і, скажімо, вода і все воно не літало по килимках, стоять ці бороздки. Плюс іде перемичка. Бачите, ось така структура, ось вам на зріз. Ай, не можу навести. Ну, резина, в общем, одним словом, на вигляд така от. Е, в принципі, такий обзорчик. Замовляйте ці килимки. Ми представляємо це все в Хмельницькому, відправляємо по всій Україні. У нас своя упаковочка, тому наша упаковка буде дешевша, ніж купувати її на пошті. Стараємося зробити максимальний сервіс. Ось такі от килимочки три D. Підписуйтесь на наш канал.